Передостання сесія міської ради була присвячена бюджету. Як зазначив міський голова Василь Коломієць, коштів в цьогорічному бюджеті заплановано лише на заробітну плату та енергоносії. А влітку може статися так, що вулиці міста Канева не буде кому прибирати, бо починаючи з червня місяця на комунальне підприємство «Місто» не виділятимуться кошти. І все ж таки місту потрібно розвиватись далі. Мер Канева акцентував увагу присутніх депутатів на фінансуванні пріоритетних інвестиційних проєктів.
Питання. Нам виділяється один мільйон гривень з бюджету розвитку області на ремонт колектора біля підніжжя Тарасової гори. Я, по-моєму, вчора говорив, на, коли спілка підприємців була і так далі. О, ситуація яка? Скільки треба, губернатор питає? Мільйон шістсот. Тобто треба було мені казати мільйон, два мільйона триста, да? То було б якраз мільйон двісті чи мільйон триста. Мільйон, а остальне шукайте, де ви знайдете, ну за мільйон, щоб до Дня Незалежності було і так далі. Тобто це теж нам включиться нам до бюджету нашого, до бюджету розвитку. Те, що сьогодні оце по місту ви дивитесь, робиться, там жодної копійки бюджетних коштів наших немає. Це все роблять спонсори із міста Черкаси, Золотоноші, Умані, Канева, можу назвати Верес сто тисяч, наша ряба близько двох мільйонів. Вона бере на себе причал Тарасова гора. Скільки він виліє, не, не знаю. Це ті, що Канів. І сирзавод близько двадцяти п'яти тисяч гривень, це те, що вони вкладають. От сьогодні договори поки заключаються напряму з підрядчиками. Є такий проект, щоб на базі наших очисних споруд зробити одні із кращих очисних споруд в Україні і зробити полігоном для навчання. Спеціалісти, які подивились той стан, що зараз і так далі, то вже зараз вони говорять, що таких очисних немає на теренах України. Якщо доробити аерацію і доробити те, що із мулу на мулових площадках, які на сьогоднішній день вже діють, робити ну, органічні добрива, а це все лабораторія сказала, там немає тяжких металів, там немає абсолютно нічого, але е, удобрення для газонів, дерев і так далі, не під сільськогосподарські культури і так далі. То у нас виходить абсолютно замкнутий цикл на сьогоднішній день. Попов сприйняв це, вартість робіт близько восьми мільйонів гривень, обіцяв підтримку, але після того, як завершиться слідство по наших очисних спорудах. Хтось, можливо, не знає, коли були гроші виділені з резервного фонду, замовником на роботи став УКС облдержадміністрації, вони визначали підрядника, вони визначали всіх, і кудись, не кудись пропало близько двох мільйонів гривень. Слідство не велося, сьогодні воно поновлене.
Приїжджали сюди і опитували е, тих, що працювали, які роботи виконували, проведені контрольні заміри, і, звичайно, поки не передасться в судову інстанцію, ми ці гроші не отримаємо. Це так, по тих перспективах, які на сьогоднішній день.
Під час свого виступу начальник фінансового управління Галина Карпушенко назвала контрольні цифри доходів та видатків міського бюджету. Довелося максимально скоротити зайві штатні одиниці, аби виконати бюджет. Фінансистам це коштувало здоров'я та нервів.
Якщо в минулому році було що скоротити, я з вами билася так, зо мною пів Каніва не говорить. Ми позашкільну скоротили в пів напополам, Надія Анатоліївна.
Да.
Скільки то стоїло мені барвалолу, того чи як, тільки я знаю.
Ні, я не це. Так, Галина Григорівна, все, закінчимо.
Зараз нема що скорочувати.
Будь ласка.
Вже стало мало не традицією, коли коштів вистачає на все, тільки не на придбання житла соціально незахищеним верствам населення. Про воїнів-афганців забувають уже третій рік.
А я хотів би таке рішити питання. Уже учасники бойових дій в Афганістані три роки не отримали жодної квартири. Я тут не почув жодного це, про це питання.
Немає поки. Це державні кошти, поки субвенція, ну, на сьогоднішній день ці субвенції, що нам скинули двадцять вісім мільйонів, строчки придбання житла військовослужбовцям, це окрема строчка і окрема субвенція, немає.
Міський голова запевнив присутніх, що його команді вдалося оптимізувати заклади позашкільної освіти. Наскільки ця оптимізація виявилася ефективною, можна було судити з виступу керівника малої школи мистецтв «Родина» Галини Шаманаєвої. Її дещо емоційний виступ справив неабияке враження на депутатів.
Ви е, всі були на сесії, коли е, йшло питання про закриття позашкільної освіти. І тоді, е, даби зберегти е, дитячу школу мистецтв, якій я практично віддала тридцять вісім років свого життя, із них двадцять років директором, я пішла, як кажуть, на ризикований крок і е, від'єднала е, корпус цілий і е, частину викладачів по Герою Дніпра тридцять п'ять. Це не я не за своїм бажанням, що мені так дуже хотілося. Я мала залишитися і сидіти на тому ніщенському бюджеті, який був. Я пішла, як кажуть, на той крок для того, щоб хоч якось зберегти ту мережу, яка, е, як кажуть, у нас практично в місті потихеньку вмирає. Бо на культуру, на дитячі установи все менше і менше. Ми шукаємо уборку, ми шукаємо колектор, ми шукаємо все. Ми тільки не думаємо про майбутнє нашої держави. А в природі завжди було закладено так, що ми думаємо про майбутнє, а майбутнє – це наші діти. Вони сьогодні ростуть наркоманами малолітніми, вони ростуть алкоголіками, процвітає малолітній секс, а ми кажемо про уборку вулиць. Ми про це не думаємо. І пішла я на цей крок тільки тому, щоб хоч якось його зберегти оце, і зберегти ту школу, бо тому що вона мені болить і сьогодні, бо, бо це моє життя, як кажуть, моя юність, мої роки. І пішла я з подачі на цей крок із вашої, Василь Васильович.
А міський голова, як кажуть, є в народі така поговірка, що кажуть, слова до справи не пришиєш. Да, якщо це слова пересічного громадянина, але якщо це слова голови, то їх треба дотримувати. Всі тоді казали, ідіть, Галина Григорівна, ми вам поможемо, ми вас ніколи не залишимо, ми будемо шукати шляхи, як вам допомогти. Сьогодні я залишена своєю проблемою один на один. І це не магазин, Михайло Григорович, в який працює круглий рік дванадцять місяців, плюс дванадцять-чотирнадцять годин у день. А це навчальний заклад із своїми, як кажуть, правилами, які не можна змінити. У навчальному закладі чотири е, е, етапи канікул – осінній, зимовий, весняний і літній. І ми працюємо тільки вісім місяців, а чотири місяці ми не працюємо. У нас не йде ніякого доходу, а в зв'язку з тим, що ми не отримуємо ці кошти, у нас зростають борги. Ми намагаємося їх погасити. Нам допомагають і іноземні інвестори, але тільки не свої. Ми вижили минулий рік тільки за рахунок того, що нам допомогли французи. Чужі люди приїжджають, збирають, продають булочки там і привезли нам якісь кошти, щоб ми вижили. Цього не можна допустити. Якщо так буде стояти питання, то я просто її візьму, закрию. От, і не будете кругом на нарадах, Василь Васильович, розказувати, що ви досягли, як кажуть, компромісу, що ви оптимізували мережу позашкільної освіти. Та і ви її оптимізували тільки тому, що я на це погодилася. І всі ці депутати про це знають. Чому на це ми не дивимося? Ви кажете, що можете допомогти через програми? Поможіть через програми, я не проти. Мені все рівно, через що ви поможете. А ні, давайте ставити питання, відкриваємо ще одну державну школу, вернемо на місто. Туди треба не буде не п'ятсот-шістсот тисяч, які я забрала на себе, потягнула одіяло. А я прошу всього сто тисяч. Для того, щоб мені оце хоч трошки розкрутитися. Може, мені пізніше і їх не треба буде. Но сьогодні мені їх потрібно. І я знаю, що мене депутати розуміють, бо багато батьків туди ходять. Ми викладуємося сьогодні, ми не сидимо, не чаюємо по сорок минут, а ми пашемо. Для того, щоб виставити на тридцяте травня звітний концерт на три години, це треба попрацювати. І дуже добре, маючи учнів тридцять на сьогоднішній день. Тому що ще плюс карантин два з половиною місяці, коли діти не ходили.
Галина Григорівна, давайте так.
І виходить, що ми півроку пропрацювали.
Є, є регламент.
Я закінчу.
Ви нотацію прочитали в голові? Прочитали.
Прочитала, Василь Васильович, так.
Спасибо. Все, спасибо.
Я, шановні депутати, я прошу вас дуже, підтримайте.
В чому? Ми ще раз сказали вам, що згідно програмної, програми будемо допомагати.
Чому? Я хочу зараз підтримати.
От згідно цього Галина Георгіївна вам сказала, посадіть її хоче. Чи що?
Значить, давайте відкривати державну, Василь Васильович. А що ж мені робити? Ви розумієте, слова голови не можуть бути розходитися з ділом.
Давайте, давайте, тільки скажіть, за рахунок чого?
Я кажу, це може тільки пересічний громадянин.
Галина Георгіївна, ми вам зовсім нічого не допомагаємо. Взагалі нічого не допомагаємо.
А ні.
Ви цього абсолютно не пам'ятаєте. Все, я не хочу сваритися.
А ні, це зараз нічого.
Все. Я ще раз дякую.
Так, шановні депутати, я вас прошу підтримати. Я хочу, щоб ви виступили і висловили свою думку.
Бажаючі виступити знайшлися, але допомогти могли лише порадами.
То, что касается школы мистецтв.
Понимаете, если бы вот сейчас были времена, и у нас в бюджете были бы деньги, я поднимала обе руки. Давайте сделаем. Там действительно учатся талантливые дети и наши дети. Но бюджет, вы видите какой. С чего помогать? Наверное, нужно тогда пересматривать, собираться как-то коллективом, с родителями детей, которые там учатся. Вы начинали хозрасчетное предприятие, правильно? То есть это коммерческий заклад.
Ганна Васильівна, я спасала позашкільну освіту, а не частне підприємство.
Я понимаю, да мы все спасаем. Я вон девять лет аптеку спасаю, и шо толку?
Та ви дванадцять сидите.